Людина має право, ще раз, я вже всім кажу, має право зараз, бо деяких ви бачили відео, що поліція каже, ви не маєте права знімати. Це незаконно, що вони кажуть. Має право, дійсно, згідно Кримінального кодексу, не має права людина знімати пересування військової техніки, розташування військової техніки і таке інше. В даному випадку фіксувати поліцію, незаконні дії поліції або ТЦК – це має право, безперечне право людини. І просити показати, розблокувати. Ну, попросити він може, знаєте, як просто от розблокуй, будь ласка. Ну, так, да. Але людина скаже, ні, все. Військовий стан я розумію, але є закон, є підзаконні нормативні акти. Людина має право, тому що в жодному нормативному акті немає, не вказано, що не має права знімати працівників ТЦК або правоохоронні органи. Має право і навпаки, я ще раз кажу, це потрібно робити. Якщо ви бачите, що відбуваються незаконні дії, знову ж таки, якщо до вас підійшов працівник ТЦК або поліції, чемно попросив, тому що от я по своєму прикладу, бувають такі випадки, що підійшли люди з ТЦК, з поліції, чемно попросили, проблем нема. Тобто, якщо є всі документи, показав, пішов. Але коли ви бачите, що дійсно починає оцей бусифікація, то це є незаконно, тоді потрібно вмикати телефон і фіксувати відповідні правопорушення.